Ласкаво просимо до казок, які не варто читати. Це незвичайні історії. Вони живуть на межі сну та реальності, де слова перетворюються на дзеркала, а кожна казка – це ключ до чогось прихованого всередині вас. Тут немає простих відповідей, є лише питання, що ведуть глибше. Є метафори, що відгукуються у серці, і є подорож, яку кожен проходить по-своєму. Якщо ви шукаєте більше, ніж просто історію, слухайте уважно. Деякі казки залишаються з нами назавжди. Час починати. Квітка, яка не хотіла бути квіткою, у самому серці лісу, там, де вітер полюбляв розчісувати траву, а сонце щодня розливало медове світло, стояла вона, самотня квітка. Вона була високою, зі стеблом, що гойдалось навіть тоді, коли вітру й близько не було. Її пелюстки були тонкими, немов намальованими найвитонченішими пензлями світу. Але квітка була нещасною. Ох, яке ж мені лихо, зітхнула вона, поглядаючи на траву, що росла навколо.
А що сталося? Прошепотіла травинка поруч, поправляючи свою зелень. Ти, драматично вигукнула квітка. Дивись на себе, яка ти рівна, яка акуратна, а яка зелена, а я занадто висока, занадто яскрава, занадто квіткова. Ну, це не зовсім лихо, ніяково промовила травинка. А от і лихо. Якби ж я могла стати травою. Квітка сумно схилила голову. То стань, хором прошепотіли інші травинки. Квітка напружилася, намагаючись зробити себе нижчою, заховати пелюстки. Але марно. Ох, це неможливо, вигукнула вона і повернулась до найближчих грибів. Ось, дивіться на вас. Яка ви гармонійна компанія. Всі однакового розміру, кольору. Стоїте так, ніби вас спеціально хтось висадив для симетрії. А ти можеш приєднатись до нас, запропонував найближчий гриб. Так? Як? Зраділа квітка. Дуже просто. Потрібно просто мати шапку. А що далі? Стояти мовчки. Квітка спробувала. Накрутила на себе кілька листочків у формі шапки і завмерла. Але через хвилину... Ні, це не для мене. Я не можу стояти мовчки. Ну, тоді тобі не судилося бути грибом. Похитався гриб і повернувся до своїх грибних справ. Квітка знову зітхнула і поглянула на їжаків. Їжаки такі чарівні, якби я могла бути їжачком. Давай, буркнув один їжак. Просто закидайся в клубок і нікому нічого не кажи. Квітка спробувала.
Ну що? Запитав їжак. Мені незручно. Ну, так і бути їжаком – це серйозна справа. Квітка похнюпилася. Вона заздрила всьому лісу. Одного ранку квітка прокинулась від небувалого гамору. Галявина гуділа, як вулик, і, здається, причиною були пташки. Вони літали туди-сюди, сперечалися, змахували крилами і взагалі поводились так, наче світ щойно став квадратним. «Добрий день!» – закаркав найсерйозніший грак. Гем, розгублено промовила квітка. Ми тут летіли і, як би це сказати, ти, певно, не в курсі, але ти найкрасивіша рослина у всьому лісі. Ні, похитала головою квітка. Так, заперечила синиця. Ні. Так. Ні. Гаразд, ти не віриш. Ну, бо це неправда. Отже, тактика слів не працює. Треба діяти. Квітка, яка щойно прокинулась і ще не встигла вирішити, чи цей день буде гіршим за вчорашній, заплющила очі. Чудово, ще й птахи тепер прилітають мене дражнити. Дражнити? Обурився грак. Та я б скоріше почав цитувати старовинні книги, ніж дражнити. Але ж ти ніколи не читаєш старовинні книги, зауважила синиця. Отож бо й воно. Слухай, квітко, ми хотіли сказати, почала синиця, але квітка її перебила. Нічого не кажіть. Я вже знаю. Ви скажете, що я гарна, правда? Ну, так, розгублено кивнула синиця. Я знала. Всі так кажуть. Але це неправда.
Чому ж неправда? Обурився Щиглик. Бо я ж бачу, я не схожа ні на кого. Я не схожа на траву, я не схожа на гриби, я не схожа на їжаків. І добре, що не схожа на їжаків, пробурмотів Грак. Вони, між іншим, постійно нюхають свої лапи. Ви просто кажете це, бо вам більше нічого сказати. Пташки переглянулися. Оце так справи, прошепотіла синиця. Це вже клінічний випадок, похитав головою Грак. Невже вона не знає, що існують інші квіти? Прошепотів Щиглик. Очевидно, що не знає. Ми повинні щось зробити. І тут пташки влаштували велику нараду. Ситуація критична, урочисто сказав Грак. У нас є лише два варіанти. Або ми змиримось з тим, що квітка все життя проведе в зневірі. Ні, це не варіант, хором викрикнули всі. Або ми влаштуємо їй сюрприз. Це вже схоже на план, вигукнула синиця. Але який? Ми знайдемо інші квіти, запропонував Щиглик. І принесемо їх сюди, підхопив Грак. Вона побачить, що квіти всі різні, і зрозуміє, що бути унікальною – це чудово, закінчила синиця. Геніально! Крикнули всі разом. І так почалась велика пташина операція. Посіємо красату. Бо слово «красу» ніхто з них не міг узгодити між собою. Завдання було непростим. Пташки мали знайти найрізноманітніші квіти, які тільки росли в лісі. Отже, розлітаємося, крикнув Грак. Збираємо насіння всіх можливих квітів.
А які вони мають бути? Перепитала синиця. Красивими. Але ж всі насінини виглядають майже однаково. Ох, ну, тоді беремо різні. І почалося. Синиця полетіла до соняхів, де набрала цілу жменю чорненьких насінин. Щиглик знайшов макове поле і повернувся з крихітними маковими зернятами. Грак, звісно, не став працювати сам, а переконав сорок зібрати насіння дзвоників і ромашок. Я нести не можу, обурювалась одна сорока. Тоді просто принось пішки, відповів грак. Але я птаха, ну, значить, користуйся дзьобом. І так з усіх кінців лісу птахи приносили насіння від фіалок до кульбаб, від лілій до волошок. Ви тільки уявіть її, коли вона це побачить, тішилась синиця. Головне, щоб вона не подумала, що це змова, пробурчав грак. І ось нарешті всі насінини були зібрані. Вночі, коли квітка міцно спала, птахи влаштували грандіозний обряд посадки. Глибше, глибше закопуй, грак. Я не копач, я стратег. Синиця, ти не плутай мак з дзвіночками. А чому? Вони не ростуть одразу? Квіти не ростуть миттєво, щиглику. Але це красиво, коли вони всі разом. І коли все було готово, птахи сіли на гілках і з задоволенням спостерігали за своїм великим планом. О, це буде чудово! Мрійливо прошепотіла синиця. А якщо вона й далі буде сперечатися? Підозріло спитав грак. Ну, тоді ми влаштуємо ще одну нараду.
І птахи засміялися. Вони знали, що чекати – це не завжди весело, але іноді воно того варте. Через декілька тижнів на галявині мало статися справжнє диво. Квітка і не підозрювала, що птахи щось задумали. Вона жила, як завжди, трохи зітхала, трохи сумувала, трохи заздрила грибам, які принаймні вміли ховатись під капелюшками в дощ. Але одна річ її непокоїла – птахи. Вони постійно з'являлись на галявині, підозріло перешіптувалися, спостерігали за нею з гілок і ховалися, коли вона намагалась запитати, що вони тут роблять. Одного разу вона помітила синицю, яка сиділа на найближчому дубі і намагалась виглядати невидимою. «Що робиш?» – запитала квітка. «Нічого», – злякалась синиця і сховала голову під крило. «А чому ти сидиш тут вже півдня?» «Сонце гріє добре, ось і сиджу». «Але ж ти в тіні». «Я загартовуюсь». Квітка зітхнула. «Вам знову нічого робити?» «Так. Так». І синиця полетіла геть. Але наступного дня знову з'явилася, цього разу з щигликом, який явно намагався виглядати буденно, але постійно підглядав вниз. «Ви знову тут?» – пробурмотіла квітка. «Ми просто мимо пролітали», – сказав щиглик. «Вже третій день поспіль». Так, то було дуже довге мимо. Квітка знизила пелюстками. «Ви точно щось задумали?» «Хто? Ми?» Грак зробив вигляд, що ж образився. Ми просто вивчаємо вплив галявини на баланс екосистеми.
Це щось із розряду ми нічого не задумали, але ти ще здивуєшся? Ні, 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 зовсім ні, занадто швидко відповіла синиця. Квітка вирішила не витрачати нерви. Ну, якби у неї були нерви, звісно. Так минали дні. Птахи час від часу прилітали, тікали, знов з'являлись і поводились так, ніби от-от має статись щось грандіозне. І ось воно сталося. Одного ранку, коли сонце тільки-тільки виглянуло з-за обрію, квітка прокинулась і... Що це? Вона завмерла. Її оточували інші квіти. Вчора їх тут не було. А сьогодні ціла галявина? Це якась помилка. Ні, це було неминуче, вигукнув грак, який вже сидів поруч і насолоджувався її реакцією. Що ви накоїли? Ми? Нічого. Це природа. Природа, розумієш? Просто трішки пришвидшена природніми маніпуляціями. Квітка дивилася навколо. Повсюди розпускались пуп'янки, відкривались ніжні пелюстки, і повітря наповнилося ароматами, яких вона ніколи не знала. Волошки радісно виглядали з трави. Мак хизувався своїм яскраво червоним убранням. Ромашки відверто загравали з бджолами. «Привіт!» – проспівала якась жовта квітка. «Яка чудова погода!» – вигукнув блакитний дзвіночок. «Вау!» – прошепотіла квітка, не вірячи своїм очам. Всі ці квіти, ви всі різні. Очевидно, усміхнувся сонях. Але ж я думала, що я одна така дивна.
Дивна, здивувалась фіалка. Ти чудова. Я хотіла бути схожою на траву. Навіщо? Хором вигукнули всі. Ну, а я хотіла бути як гриби. Ну, вибач, але ти явно красивіша за гриби, пробурчала ромашка. Але я думала, що я не така, як треба. А хто сказав, яка ти маєш бути? Спитав Щиглик. Квітка завмерла. А вона не знала. Вона просто звикла думати, що якщо ти не такий, як усі навколо, то з тобою щось не так. Але тепер вона бачила різноманіття. І найцікавіше, всі вони були різні, але всі однаково прекрасні. Отакої, пробурмотіла вона. Ну що, віриш тепер? Спитала синиця. Квітка подивилась на свої пелюстки. Вони були яскраві, м'які, сонячні. І вперше за весь час вона поглянула на себе не з розчаруванням, а з інтересом. Здається, так. Грак перезирнувся з іншими птахами і задоволено кивнув. Що ж, місія виконана. Отже, святкуємо, вигукнула синиця. Сніданок, закричав Щиглик, і всі розлетілись по своїх справах. А квітка залишилась на галявині, оточена різнокольоровими друзями. І нарешті зрозуміла, що вона прекрасна, така, яка є. А головне, вона завжди була такою. Просто потрібно було подивитись на себе під іншим кутом. Мораль. Самооцінка не росте там, де ти порівнюєш себе з усіма. Вона розквітає там, де ти приймаєш себе таким, як є.
І якщо ти раптом відчуваєш себе самотнім, можливо, просто варто знайти свій луг, а не намагатися стати грибом. Ось і кінець нашої сьогоднішньої історії. Можливо, саме зараз час зупинитись і просто насолодитись моментом, або хоча б зробити глибокий вдих. Казки мають дивовижну здатність нагадувати нам про важливі речі. Тож, якщо вам сподобалась ця історія і ви хочете ще більше чарівних, мудрих та захопливих сюжетів, не забудьте підписатись. А ще нам цікаво почути вашу думку. Напишіть у коментарях, залиште відгук або поділіться цим випуском з тими, кому теж потрібно трохи більше спокою. До наступних історій. Мрійте, досліджуйте і пам'ятайте, навіть найпрацьовитіші бджоли заслуговують на відпочинок.